Дорогі і рідні волиняни, на зламі двох років, двох історичних років, ми найперше повинні подякувати усім тим, хто захищає нашу країну від страшного підступного російського ворога. Ми повинні подякувати тим, хто зараз у Збройних силах України, хто допомагає Збройним силам України, усім волонтерам, усім людям, хто об'єднався, з'єднався в єдиному героїчному пориві. Відстояти Україну, захистити наше сьогодення і наше майбутнє. І зараз, коли небеса відкриті до усіх наших благань, прохань, напевно, багатомільйонну українську націю єднає одне єдине бажання – перемогти. І щоб 2023 рік став роком перемоги. Тому що перемога – це насправді не слова і не етап у певному історичному розвої. Перемога – це життя наших українців. Перемога – це наші захисниці і захисники повернуться у свої рідні оселі. Перемога – це коли наші діти зможуть піти і навчатися в школі уже не дистанційно, а за партами. Перемога – це коли наші волонтери будуть збирати кошти не на старлінки і дрони, а на мистецькі, красиві і потрібні проекти. Перемога – це коли наші громади будуть працювати уже на мир і на відбудову країни. Перемога – це ще й утвердження на міжнародній арені. Тому я бажаю великому українському народові, щоб наступний рік став для нас не лише роком перемоги, а щоб він став ще й роком відбудови і роком утвердження на міжнародній арені. Тому що міжнародна архітектура і світ без України уже неможливі. І всі мали змогу у цьому переконатися. То нехай Оці величезні випробування, які зазнала Україна і кожен українець, вони увінчаються великими мирними справами. І ми розпочнемо нову героїку нашої держави – мирну, плідну і творчу. Все буде Україна! З Новим роком, з Різдвом Христовим і великого процвітання українській нації!